Вітаю! Ви дивитесь телеканал Донеччина T V. З вами Ангеліна Фесенко. Минулого разу у програмі «Про важливе» ми починали говорити про примусову паспортизацію як спосіб ведення війни Росією на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, сьогодні на цю тему ми поспілкуємося з Донецькою обласною прокуратурою, поговоримо і про колаборантів та зрадників держави. Тож сьогодні про примусову паспортизацію будемо говорити з начальником управління нагляду Донецької обласної прокуратури Сергієм Книшем. Вітаю вас.
Доброго дня.
А, пане Сергію, наскільки взагалі є поширеними факти примусової паспортизації як способу ведення війни російськими загарбниками на тимчасово окупованих територіях?
Хочу зазначити, що дійсно такі факти мають місце на окупованих територіях Донецької області, і ці факти не залишаються поза увагою. Ми здійснюємо процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом примусової паспортизації. І в цьому кримінальному провадженні е, збираємо докази цих фактів е, і надаємо їм відповідну е, оцінку. Е, якщо коротко, то е, ця ситуація, вона є поширеною. Дійсно, е, ведеться робота з паспортизації українських громадян паспортами Р Ф, і робиться це задля того, щоб інтегрувати, да, наших громадян вже в простір, да, так званих республік, і для того, щоб здійснити уявне враження про те, що ці території населені громадянами Росії та необхідно здійснювати, здійснювати певний захист цих категорій.
Пане Сергію, ви сказали, що ви надаєте оцінку цим фактам примусової паспортизації. Якою вона є саме правова оцінка і чи законні такі дії з боку окупантів?
Щодо правової оцінки, то такі дії кваліфікуються за статтею сто десятою Кримінального кодексу України, тобто посягання на територіальну цілісність, та за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України як порушення законів та звичаїв війни. І також хочу додати, що до суб'єктного складу, то це так звані керівники відділів міграційної служби, які там працюють, та які здійснюють цю політику щодо розповсюдження цих документів і, ну, паспортизації в цілому.
А що стосується саме мешканців тимчасово окупованих територій, які, е, які отримують ці паспорти Російської Федерації від так званих адміністрацій в окупації, чи нестимуть вони відповідальність за статтями Кримінального кодексу України, державна зрада чи колабораціонізм?
Наскільки мені відомо, то зараз обговорюється це питання на законодавчому рівні щодо ступені відповідальності громадян безпосередньо, ну, в тому числі за отримання таких паспортів. Але на сьогодні ми не притягаємо до відповідальності за такі факти, ну, тобто для цього немає відповідної законодавчої бази. А в той же час хочу додати, що, наприклад, як я вже казав, керівникам, да, так званих відділів служб паспортних на окупованих територій, то от в цьому кримінальному провадженні, яке розслідується нами вже за двадцять перший та двадцять другий рік, повідомлено п'ятнадцяти особам про підозру саме за фактами здійснення цих заходів.
Тобто ті люди, які організовують отримання цих паспортів, вони несуть відповідальність?
Так, це ті люди, які впроваджують саме цю політику та, е, та роблять, ну, такі умови, да, скажімо так, для того, що особи вимушені отримувати ці паспорти для того, щоб забезпечити свою життєдіяльність на окупованих територіях.
Пане Сергію, а чи мають юридичну силу паспорти Російської Федерації, як і інші документи, які так звана адміністрація видає мешканцям тимчасово окупованих територій?
Ну, скажу вам так, Україна не визнає ці документи.
А чи відома взагалом кількість осіб, які отримали паспорти Р Ф на, в окупації?
На жаль, ми не можемо достеменно сказати таку кількість, але, ну, скажімо так, на сотні тисяч іде рахунок. Тобто останні відомості, які були поширені в звітах правозахисних організацій, які ми також іноді беремо до відома і аналізуємо, то мова йшла по Донецькій області, ну, близько чотирьохсот, а то й більше тисяч осіб.
Дякую за відповідь. Це ми з вами говорили про паспортизацію. Давайте тепер поговоримо про референдуми. Як загалом кваліфікуються у правовому сенсі так звані референдуми, які проводилися російськими окупантами як у чотирнадцятому році в Криму, у Донецькій та Луганській областях, якими можуть правові бути наслідки подібних референдумів, які планують проводити окупанти на вже нових тимчасово окупованих територіях?
В дві тисячі чотирнадцятому році, коли проводився так званий референдум, і законодавство після цього, ну, до, скажімо так, дві тисячі двадцять другого року, дозволяло нам, і ми напрацювали практику кваліфікувати ці дії за статтею сто десятою Кримінального кодексу України. Це, як я вже казав, посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Але в цьому році були певні зміни, і якщо казати про ті референдуми, які намагаються там планувати і проводити, то ми для себе бачимо, що там буде додаткова кваліфікація, тобто ми будемо також кваліфікувати це за статтею сто десятою, виходячи із загальних положень про е, проведення референдуму, да, так як передбачено це законодавством нашим. Але крім того, ці люди будуть нести відповідальність за статтею сто одинадцятою прим, е, частиною п'ятою, в якій конкретно також в об'єктивній стороні, да, в диспозиції зазначена саме, ну, зазначені саме такі дії, тобто участь, планування, проведення різного роду референдумів.
А як кваліфікується дія окупантів Російської Федерації, які, надавши мешканцям окупованих територій паспорти свої, вони водночас припускають їхню участь у цих референдумах, про які ми з вами говорили, на, щодо анексії Донецької, Луганської областей та інших територій? Якою має бути правова оцінка участі осіб із паспортами Р Ф у референдумах щодо анексії Росією наших територій?
Можливо, це робиться для того, щоб створити також враження про те, що якась кількість осіб е, взагалі прийде на ці референдуми, да, і ці особи будуть е, саме з цими паспортами, які вони отримали.
Дякую за відповідь. Пане Сергію, давайте наостанок поговоримо загалом про колабораціонізм на Донеччині. Ми щодня бачимо новини як від вашого управління, від Донецької обласної прокуратури про те, що затримано якихось колаборантів, інформаторів, тобто тих, хто, в принципі, зраджує нашій, нашій державі. От скільки осіб у Донецькій області вже притягнені до відповідальності за колабораціонізм, і чи можете ви навести приклади?
Дивіться, так, я можу сказати вам, якщо мова йде саме про колабораціонізм, то ну, в, в засобах масової інформації, да, так називають певну категорію <clears throat> злочинів, то ми, як працівники правоохоронних органів, маємо на увазі безпосередньо статті сто одинадцять прим один та сто одинадцять два.
І щодо цих статей, то, наприклад, у нас на сьогодні двадцять трьом особам повідомлено про підозру, вони оголошені в розшук. Також були направлені в суд три кримінальні провадження і постановлений один вирок. Але треба розуміти, що набагато більше кримінальних проваджень зареєстровано. Тобто є близько ста п'ятдесяти кримінальних проваджень, по яких зараз триває робота, і де також будуть підозри, а в перспективі направлення до суду. Єдине, що треба розуміти, що це стосується в більшості випадків осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Тобто це не ті злочинці, які ходять по території України, да, яких спіймали і притягають до відповідальності. А знаходження особи на тій території передбачає певний порядок притягнення до кримінальної відповідальності, тобто спеціальне досудове розслідування. І він, скажімо так, <clears throat> більш затягнутий в часі, але ця робота проводиться, і я впевнений, що в найближчий, найближчий час також будуть ще і підозри, і направлення обвинувальних актів до суду. І в той же час хочу вам сказати, що ви торкнулись також теми щодо коригувальників, так, чи
Так, так, так. Ну, коригувальники вогню, інформатори, так, да, да.
ну, інших зрад, зрадників, так? Тобто ми для себе, да, для суспільства, можливо, це десь там така, ну, одне і те ж, да, вони не бачать різниці, але для нас це інша стаття сто одинадцята, це державна зрада. І, наприклад, по цій статті ми маємо шістдесят шість підозр і п'ятнадцять кримінальних проваджень, направлених в суд. Але, ну, ще раз так скажу, що це стосується саме державні, ну, державна зрада, да, тобто в більшості випадків це особи, які здійснюють заходи, наприклад, здаю, надаючи ворогу інформацію про розташування місць дислокації Збройних сил, ну, коригувальники, да, навідники і так далі. Е, і це вже, скажімо так, ну, в більшості е, люди, які, е, ну, які затримуються на нашій території, да, і притягаються до відповідальності, яка є дуже суровою, е, до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Щодо прикладів, ну, е, ми е, більшість матеріалів завжди публікуємо на своїх офіційних сторінках, і можна там все прочитати. Ну, найбільш резонансні, резонансні з колаборантів, то це так звані мери, заступники мерів міст, да, того ж там Маріуполя і Святогірська, Ну і різного роду і ступені особи, які зайняли ті, ті чи інші посади вже, ну, в окупаційних адміністраціях.
Дякую за відповідь, що поділилися з нами інформацією цією. Впевнена, що це буде дуже корисно для наших глядачів. Зокрема, поговорили і про паспортизацію, що окупанти планують робити на окупованих ними територіях, і про те, яка нині ситуація на Донеччині з колаборантами та коригувальниками вогню. У нас на зв'язку був начальник управління нагляду Донецької обласної прокуратури Сергій Книш. Дякую.
Дякую, до побачення.